Отже, Артеме, вітаємо з перемогою. Оціни, будь ласка, сьогоднішній матч. Хороший матч, хороша команда-рятувальник дала гідну гру, гідний бій. Налаштовувалися серйозно, тому що не мали права на помилку в домашніх іграх. Добавили трошки реалізації, самовіддачі і як результат виграли ці, дві гри, ці два матчі. Ти сьогодні забив швидкий гол. Чи допоміг він команді дещо. Відкритися і заграти в свою гру? Звичайно, Швидкі голи допомагають, трохи розслабляють і дають позитивні емоції. Що вчора, що сьогодні дуже добре, що вдалося нам забити швидкі м'ячі, на відміну від матчу в Сумах, де не змогли. Тому це нам дуже допомогло. Попереду півфінальні ігри з кардиналом рівним стандартом. Якщо коротко, охарактеризуй суперника. Хороша команда грає в комбінаційну гру, таку таку Будемо готуватися з повною серйозністю до них, тому що це суперник ще серйозніший, і кардинал ще не був в півфіналі. Я впевнений, що вони будуть налаштовуватися з повною серйозністю. У нас з ними завжди тяжкі матчі. Тому будемо готуватися в повну силу віддаватися на майданчику, на тренуваннях, і я надіюсь, все буде добре.